Якщо ви не любите печінку, це означає тільки одне, що ви ще її не готували. Ось так, тому не гаємо часу, а гайда готувати. Для цього беремо пів кілограма курячої печінки, промиваємо і замочуємо або в соді, або в молоці. В кінці відео розповім, навіщо нам її замочувати. Далі додаємо свої улюблені приправи і обов'язково трошку соєвого соусу, все гарнесенько калапуцькаємо і залишаємо промаринуватися. Поки очищаємо цибульку, нарізаємо її на півкільця і просмажуємо до ось такого гарнесенького карамельного кольору. Далі потрібно трошку повозитися і витягнути її в іншу мисочку, а на нашій пательні починаємо обсмажувати нашу замариновану печіночку. Вона пустить ось такий сік, але це нічого страшного. Коли вже наша печіночка майже готова, додаємо чесничок, нарізаний пластиночками, повертаємо нашу цибульку, ще трошки пасируємо, щоб не залишилась волога, а тільки хрумка скориночка. І потім беремо нашу